Врятувати рядового Черчилля. Саме так міг би називатися український блокбастер, в якому би помістилася історія одного полтавського авантюриста. Уявіть себе на його місці. Ви їдете в Африку, щоб воювати за голландських колоністів проти британських імперіалістів. В бою берете в полон британського журналіста, якого хочуть стратити ваші колеги, але ви рятуєте йому життя і через деякий час опиняєтесь в палаці англійського лорда, який пропонує вчитися вам в Оксфорді. Але замість навчання в престижному Оксфорді ви обираєте мандри, Сполучені Штати Америки, Франція, Азія, Африка. Так, друзі, Юрій Покос, про якого ми сьогодні будемо розповідати, вчинив саме так.
Та й що б тут його?
Журнал «Артефакт» вивчає історію і літературу для того, щоб розповідати вам такі класні історії. І у Львівській муніципальній бібліотеці такої літератури сповна, сповна, сповна. Юрій Покос, це його справжнє ім'я, а псевдонім Будяк, народився тисяча вісімсот сімдесят восьмого року на Полтавщині, в селі Красногірка Красноградського району. Тоді це була Полтавська губернія, а сьогодні це вже територія Машівського району Полтавської області. Проте він на Полтавщині жив дуже недовго. Після того, як закінчив сільську школу, цей молодий та амбіційний чоловік подався в Катеринослав, потім в Крим, а далі він покинув Україну і подався на Кавказ. Що він там робив?
Що?
Працював. А працював він просто, друзі, всюди. Якби зараз він подавав резюме кудись, не знаю, на Work точка ю а чи на Робота точка ю а, чи просто би комусь показав резюме, то, то людина би, яка читала його резюме, вона б читала його півдня, тому що в нього там куча поінтів. Отже, друзі, він працював вантажником, помічником аптекаря, чабаном, матросом, бляхарем, а паралельно встиг вчитися в гімназії екстерном. І ось настає той самий вирішальний переломний момент. Газети пишуть про те, що в далекій Африці молоді республіки Трансвааль та Оранжева ведуть боротьбу проти британських імперіалістів. Чому британці воюють на території цих республік? Все дуже просто. Тому що там дуже багато золота, срібла, різних дорогоцінних коштовних металів, і тому британці хочуть володіти цими ресурсами. Юрій Покос говорить, що він не підтримує таку ідею, і він хоче захистити молоді та незалежні республіки. І він на всіх парах мчиться в Африку для того, щоб воювати за незалежність цих країн. І ви знаєте, йому було двадцять один рік, але його історія дуже нагадує молодого Індіана Джонса, тому що в сімнадцять років молодий Індіана Джонс подався на фронти Першої світової війни, всякими різними обманами і фальсифікаціями вступив у бельгійську армію і воював проти німців та австрійців на фронтах Першої світової війни. І зараз мова йде саме про серіал «Пригоди молодого Індіана Джонса», не про Індіана Джонса, де грає Харрісон Форд, а про Індіана Джонса, якого грає Шон Патрік Фленнері. І серіал «Пригоди молодого Індіана Джонса» дуже класно розкриває початок двадцятого століття. Подивіться.
Дивлюся.
І от в Юрія Покоса Будяка приблизно ж така історія. Він на всіх парах мчиться воювати за справедливість, і далі з ним стаються неймовірні пригоди.
Я ехал по вот тако.
То чому ж молодий полтавець мчиться воювати в Африку? Йому що, вдома не сидиться, він що, не може в Європі десь тусуватися і працювати? І відповідь на це питання дає письменник Василь Минко в книзі «Червоний Парнас». І дослівно переказує він текст розмови з Юрієм Покосом. Цитуємо. «На допомогу африканцям з усього світу потягнулися добровольці. Охоплений палкою ненавистю до англійських завойовників, помчав і я в той трансвальський вогонь. Спочатку воював рядовим, а потім, опанувавши мову і звичаї того краю, став командувати невеличким загоном. Діяв той загін по-партизанськи. Вночі нападав на ненависних чужинців і тихо поодинці знищував їх. Гуманізм в такій війні протипоказаний. Але час від часу він прокидався в мені, і я рятував когось від смерті, беручи у полон. І от одному британському журналістові дуже пощастило. Бо коли темні хмари смерті вже нависли над його головою і дуло рушниці вже спрямоване було в його сторону, то наш Юрій Покос-Будяк вирішив дати команду не вбивати цю людину. І виявилося, що цим молодим журналістом, якого хотіли вбити бурські повстанці, виявився майбутній прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль. Він з англійським загоном їхав на бронепотязі, і на цей бронепотяг напали бурські повстанці, якими командував наш українець Юрій Будяк. Повстанці заклали під колію багато-багато-багато динаміту, динаміт вибухнув, потяг зійшов з рейок, частина солдат загинула, частину солдат було одразу розстріляно, а частину солдат було взято в полон. І навіть тих солдатів, які було взято в полон, теж було розстріляно. А от Вінстону Черчиллю пощастило. Чому Юрій Покус-Будяк обрав саме Вінстона Черчилля для порятунку і не віддав наказ його знищити? Справа в тому, що Вінстон Черчилль почав розмахувати чи то олівцем, чи то газетою і на пальцях показувати йому: «Я журналіст, я журналіст». І Юрій Покос зрозумів це. І для нього Вінстон Черчилль фактично був колегою по перу, тому що Юрій Покос – письменник. І саме тому наш українець вирішив залишити Вінстона Черчилля живим.
Так, це гарна ідея.
І це рішення потім врятувало життя Юрію Покосу, тому що наступного дня прибула підмога британців. Вони знищили бурський загін, і тепер вже Юрія Покоса взяли в полон. Містер Черчилль виявився ввічливим папараці. Він розповів своїм колегам-британцям, що цей чоловік-українець врятував йому вчора життя, тому треба його відпустити на волю. І Юрія Покоса відпустили на всі чотири, помахали ручкою, і далі продовжувалась війна, а Юрій Покос десь блукав африканськими просторами. Що ж було далі? Історія про це трішечки мовчить, а вже з тисяча дев'ятсот третього року історія нам дуже чітко про все говорить, тому що Юрій Покос опинився у Лондоні в маєтку нащадка герцога Мальборо, батька Вінстона Черчилля, лорда Рендольфа Генрі Спенсера Черчилля. Цей заможній англієць пропонує українцю оплатити його навчання в Оксфорді. Юрій приймає цю пропозицію і йде в Оксфорд штудіювати гуманітарні науки у стінах цього давнішого закладу. Але з часом ця наука йому трошки обридла, і він покинув найпрестижніший світовий вуз того часу.
Дай Боже.
А що ж було далі з нашим Генрі Джонсом молодшим?
Як вам сказати?
Спочатку він закінчує вчительські курси, а потім розпочинається революція тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років. І під час цієї революції Юрій Покос-Будяк активний революціонер, потім в'язень царського режиму. Але попри все, які б у нього пригоди не були, де б він не вчився, що б він не робив, він завжди пише вірші. І от вже на сам час закінчення революційних подій тисяча дев'ятсот сьомого року виходить його перша збірка під назвою «Невільниця». Під час Першої світової війни Юрій Будяк, відверто кажучи, відкосив. Спочатку його призивають та направляють у школу прапорщиків до Одеси, але проблеми зі здоров'ям так і не дали йому закінчити навчання. В роки революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років Юрій працює в апараті Української Центральної Ради. Коли ж в Україні утвердилася радянська влада, наш герой кидає політику, кидає авантюрні пригоди і присвячує всього себе літературі. Він вступає до письменницької спілки «Плуг», де успішно працює до першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Але, на жаль, кар'єру письменника обривають сталінські репресії. восьмого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Юрій Покос-Будяк був засуджений сталінськими катами. Вони приписали йому контрреволюційну діяльність, якісь там терористичні настрої, агітацію за повалення радянської влади. Ну, одним словом, придумували купу гріхів, яких насправді Юрій Покос не робив, але так вже тоді працювала радянська репресивна машина.
Вона вже вообще знахабніла, короче.
Йому приплели зв'язки з Григорієм Косинкою, який вже на той момент був розстріляний. Йому приплели зв'язки з керівником письменницької організації «Плуг» Сергієм Пилипенком. Чекісти також пригадали його короткочасну службу в Українській Центральній Раді і вже за сумою звинувачень охрестили його українським буржуазним націоналістом. І от за всі ці гріхи наш письменник відправляється спочатку в Карагандинський табір ен ка ве ес, а потім в Ухті й Воркуто-Печорську в'язницю. Радянський період Юрія Будяка у своєму романі «Загублений між війнами» описала б українська письменниця Наталка Доляк. І от вона таким чином міркує про долю української інтелігенції, яка стала жертвою радянських репресій. Ті відщепенці, яких виявили і знешкодили доблесні робітники державної законності, ті, котрим давали великі строки за статтями Кримінального кодексу, згідно з написаним в ен ка ве есівських кабінетах обвинуваченням, лише маскувались під личинами всесвітньо відомих професорів, талановитих акторів, принципових партійців, відповідальних директорів заводів, шанованих читачами письменників, мудрих вчених, досвідчених військових, геніїв-інженерів, народних вчителів, які навчало мало не всю партверхівку теперішнього кремлівського пантеону. Небайдужі громадяни – ось основна основа правильного соціалістичного штибу життя. Без небайдужих громадян ГУЛАГ перетворився б у пустку. Невідомо, чи дочекався б бодай десятка справжніх ворогів.
Небайдужий СССРівець добре зрозумів натяк вождя про ворогів, які зачаїлись десь поруч. Він, небайдужий громадянин змалечку, приноровився вгадувати натяки вождів. Нюхав кожному, чи ж не ворог бува? Дивився в шпарину, чи ж не з ворогом бува хто спить. першого лютого тисяча дев'ятсот сорокового року Юрій Покус Будяк виходить з таборів, відбув уже свій термін покарання, повертається до Києва, звісно ж, з хворобами, звісно ж, з підірваним здоров'ям, і вже тисяча дев'ятсот сорок другого року під час нацистської окупації він помирає в окупованому Києві. Є джерела, які помилково вказують, що він помер тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Все.
Друзі, все, що сталося з Юрієм Покусом Будяком, варте голлівудської екранізації. Це неймовірна пригода, яка могла би знятись на найкрутіших американських, європейських і українських студіях, до речі, тому що в Україні активно знімають кіно, кліпи, різноманітні продюсери з Європи та Америки. Тому давайте детальніше вивчати історію України, давайте детальніше вивчимо історію Юрія Покуса Будяка, тому що все ж таки не кожен українець рятує найвідомішого прем'єр-міністра Британії. Не кожен українець взагалі потрапляє, втрапляє в такі історії, тому такі історії потрібно вивчати, друзі. Дякуємо за увагу, друзі. Дякуємо за увагу. Заходьте на канал журналу «Артефакт», заходьте на канал Львівської муніципальної бібліотеки і вчіть історію України. Побачимось!
Все.